Розповім вам чудову притчу про те, як потрібно цінувати чужу працю. Жила собі дівчинка, яка дуже хотіла сукню в одному такому дуже шикарному ательє, але там було дуже дорого. Вона підійшла, прийшла туди і відразу вирішила спитати за ціну. І каже: я дуже хочу сукню з вашого салону, але у вас дуже-дуже дорого. Хоча дівчинка була не з бідних і могла собі це дозволити. І майстер сказав: так, у мене дорого, але це виправдовує цю ціну, тому що я роблю якісну свою роботу. А вона сказала: ну але ж всього-навсього на мою сукню піде 2 метри тканини, ниточки, голочки, зовсім мало всього, чому ж така тоді ціна? І майстер відповів: ну що ж, якщо так, то справді, давайте я вам пошию сукню за половину ціни. Дівчинка була дуже щаслива, майстер пообіцяв, що за тиждень пришле їй готову сукню, і вона щасливо побігла додому і в усьому своєму оточенні розповіла про те, що вона змогла домовитись за сукню за півціни, за дуже дешево, і що цей майстер не вартує тих грошей, і що він взагалі всіх ошукує, якщо так можна все-таки зробити. І за тиждень вона зібрала всіх своїх друзів, всіх своїх знайомих, і вони прийшли подивитися на сукню, яку прислав їй майстер. Відкрили вони скриню, а там 2 метри тканини, голки, нитки. Вона почала нервувати, побігла швиденько до цього майстра і каже: як ви могли мене ошукати, ви несправедливо вчинили зі мною. А він сказав: чому ж несправедливо? У вашій коробці є все те, за що ви заплатили. Якщо там чогось немає, значить ви це не оплачували. Тому, любі мої, цінуймо чужу працю.